От ми якраз нас це тригерить, тому що щойно проходили повз, і коли чуєш російську мову, звичайно, вона тебе не те, що бентежить, вона якось по-іншому на тебе впливає. Просто хотілося, але багато хто розмовляє російською, але вони є свідомі просто, скажімо так. У мене чоловік в ЗСУ, і я знаю, що в них дуже багато російськомовних, але вони там прийшли і по контракту, і вони служать, в них зовсім інше бачення. Вони прийшли і вони мають мету захисту, навіть якщо вони спілкуються російською. Але тут багато є українців, які вдівають вишиванки, але вони нічого не українці просто. Тому мова, в принципі, я розумію, має значення, але не таке важливе. Коли в ЗСУ, то чоловік каже, не піднімай це питання, тому що там є хлопці, які спілкуються і російською, і українською. Тому тут треба, тут таки дві сторони медалі, дуже дві сторони медалі. Тому однозначного і нема твердження в мене, наприклад. Колись була радикальна, лише українська. Коли чоловік в ЗСУ, трошки по-іншому, трошки розвертає він мене в іншу сторону. Тому що є з Одеси хлопці, є з Харкова, з Херсона. Вони все життя спілкувалися російською. Вони не можуть в момент перейти на українську, наприклад. Але вони намагаються, вони вчаться. Дуже багато в Донецькій області також старшого покоління є, які спілкуються українською, ламаною українською, не така, як наша львівська, там, івано-франківська, яку ми знаємо свій діалект, а трошки інша. Але вони спілкуються, вони в душі просто українці.
Отакож стосовно цивільних, старший сержант ЗСУ Руслан Кошулинський говорить про те, що російськомовним не варто давати освіти, позбавляти роботи і загалом кримінально переслідувати. Чи погоджуєтеся з цим?
Ні, не погоджуюся. В душі має залежати людина, який має настрій. Не залежить від тої мови, якою вона спілкується. Я кажу, багато є українців, які не заслуговують бути тими українцями. Тобто не донатять умовно, не мають щирих помислів, скажімо так, гуманітарка, яку розкрадають і так далі. Ну то ж будемо говорити, все ж теж українці, вони вдівають вишиванку, і що з того? Ну тобто дивимося на вчинки, на дії тих людей, що вони роблять. Для мене важливіше вчинок людини, ніж те, що вона буде говорити, що я люблю українську мову. Це слова, а тут є вчинок.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.